Мої вітання вам, любі малята! Сьогодні ми знову вирушаємо до країни математики. Ось математична галявина. Подивіться на неї уважно та порахуйте, скільки квіточок та метеликів на ній. Чого більше? Квіточок чи метеликів? Так, квіточок більше. А що треба зробити, щоб перевірити? Потрібно кожного метелика посадити на квітку. Наскільки метеликів менше, ніж квіток? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати ще одного метелика або прибрати одну квітку. Що тепер можна сказати про кількість метеликів і квітів? Метеликів стільки, скільки квітів. Три. А як ми отримали трьох метеликів? Додали один метелик до двох метеликів, що вже були на галявині. Метелики попросили свого друга вітерця, щоб він приніс цифру, що позначає число три. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. У вітерця є друзі сонечко і дощик. Вони вирішили прикрасити галявинку. Вітерець розвіяв насіння квітів, дощик його полив, а сонечко зігріло своїми променями. І ось одного разу, прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Якого вона кольору? Так, блакитного. За нею почали розпускатися інші квіти. Якого кольору була наступна квітка? Білого. Якою за рахунком вона розцвіла? Другою. А яка квітка розцвіла третьою? Червона. Скільки всього квіток розцвіло на галявині? Вірно, три. Якого кольору була перша квітка? Блакитного. Друга?
Білого, а третя червона. Раптом вітерець помітив, що на галявині з'явилася ще одна квітка. Він хотів підійти до неї, але пелюстки у квіточки заворушилися, вона спурхнула і полетіла. Пригріло сонечко, метелик присів на квітку. Раптом подув вітерець, і метелик полетів над квіткою. Закрапав дощик, і метелик сховався під веселкою. Знову виглянуло сонечко, метелик, пролетівши над квіткою, сів на травичку. Пропоную вам, малята, трішки відпочити. Малята, пригадайте, де ростуть ягоди та фрукти. Ягоди ростуть на кущах, а фрукти на деревах. Які ягоди та фрукти ви бачите на кущі та дереві? Так, це малина та яблука. Порахуйте, скільки ягід малини на кущі. Вірно, три. А скільки яблук на дереві? Теж три. Пропоную вам утворити цифру три з каштанів. Для цього потрібно відправитись на прогулянку та назбирати їх. Бажаю вам успіхів! Бувайте!